Вітаю, з вами MrGroove і це щоденне тренування на педі. Сьогодні ми розберемося з третім варіантом гри парадідлами. І у нас буде з вами такий паттерн. Пара-пара-дідл, пара-пара-дідл. Права, ліва, права, ліва, права, права, ліва, права, ліва, права, ліва, ліва. Все дуже просто. У нас ідуть чотири удари однакові, а двійка знов тиха. Давайте спробуємо повільно проговорити і зіграти. Разом три, чотири. Пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл. Пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл. Супер, а тепер спробуємо зіграти це під метроном в темпі вісімдесят п'ять. Пара, пара, дідл, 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 пара, пара, дідл. Радідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл. Да, руки у нас змінюються. То з правої, то з лівої ми починаємо. Пара з правої, тепер з лівої. І чотири удари ми кидаємо, а чотири, а двійку ми робимо тихо, точніше. Пара, пара, дідл, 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 па. Супер, наступний темп у нас буде сто. Пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, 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 дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл. Пара, пара, дідл, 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 пара, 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 дідл. Легко-легко дуже кидаємо. Як завжди розслаблено, да? Пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл.
Пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, па. Супер. Наступний темп сто п'ятнадцять. Давайте сто шістнадцять. Пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара. Говоримо разом. Пара, пара, дідл, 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 пара, пара, дідл. Пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл. Пара, пара, дідл, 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 пара, пара. Пара, пара, дідл, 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 пара, пара, дідл. Дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, па. сто тридцять, а, давайте сто тридцять чотири темп. Незвичні темпи візьмемо трошки сьогодні. Це також дуже корисно, не тільки шаблонні темпи відпрацьовувати. І так, пара, пара, дідл, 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 пара, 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 дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, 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 дідл, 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 пара, пара. Пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара. Пара, пара, дідл, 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 пара, пара, дідл. Дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, пара, пара, дідл, па. Так, ручки не забиваються, розслабляємо, якщо ручки втомились, опустили, трішки ми потрясли, нехай вони відпочинуть, в них відразу кров приходить, це дуже добре. Наступний темп сто п'ятдесят два. Пара, пара, дідл, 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 пара, парадідл. Пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл. Пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл. Пара парадідл, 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 пара парадідл. Ще. Пам'ятаємо, чотири удари акценти, двійки не акценти. Пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл. Пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, па. Супер, давайте останній темп на сьогодні буде у нас сто шістдесят дев'ять. Пара парадідл, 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 пара парадідл. Пара парадідл, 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 пара. Пара парадідл, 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 пара парадідл. Пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл, пара парадідл. Па. Супер, друзі! Напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого темпу ви дійшли, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписались, і чекайте завтра наступного відео.